Вітаю! Сьогодні приготуємо солоденьку курочку в духовці. Це чудовий варіант страви на святковий стіл, а також на кожен день. Курка запечена в такий спосіб – це справжнє свято смаку. Для початку сухофрукти заливаємо окропом на п'ять-десять хвилин. Нарізаємо філе середніми шматочками. І, звичайно, даємо на дегустацію нашій улюблениці. Гомілки і філе трохи обсмажуємо на пательні. А поки воно смажиться, зливаємо воду з сухофруктів та ріжемо чорнослив на чотири частини. Я не люблю дуже засмажене м'ясо, тому ось так з двох сторін відсмажую трошечки. Воно ж все одно буде запікатися в духовці. Поки м'ясо готується, нарізаємо цибулю кубиком і подрібнюємо чесник. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви любите готувати м'ясо. В іншій сковорідці обсмажуємо цибулю до золотистого кольору, потім кидаємо чесник і смажимо ще десь хвилинку. В гусятницю з м'ясом викладаємо цибулю з чесником. Зверху родзинки з чорносливом, виливаємо вино, додаємо цукор та сіль. Накриваємо кришкою і ставимо запікатися у духовку. Аромат сухофруктів надає м'ясу вишуканого смаку, а тривале запікання робить його ніжним і ароматним. Смачного!